Хто мене не бачив в прошлій серії, тому що ми в прошлій серії, серії рії добули сім заліза. За е, хто мене, мене е, не, не бачив, то, то мене звуть Федір. Я, я знімаю відоси для, для оцих, яких там. Для яких я забув. Для початківців ці круті відоси знімаю. Хто е, я можу жу грати ти тут, і м, хто хоче чи. Ой, давайте так. К- Сразу в початку відео ви будете на мене підписуватися та ставте, ставити лайкосики. Сики. А потім вже я все буду робити. Навірно, вже всі, е, більше шансів всі вже лайкосики поставили, так що, що ми зараз будемо, тому ми в цій серії зробимо собі будинок з дерева. Ні, я його зроблю з кругляку. І що? І в мене є ідея, як його зробити. Та ми зробимо ось так. А, ні, не ось так. Це, це буде мій склад. Те, бів би е, той дім. Я мо більше шанс не вспію за це відео зробити ти, ти цілий оцей, як його там. А, і в прошлом відео е, до я, я з вами ми видобував залізо. Зо, і дуже хотів його. За алмазами я, мені ще рано. Ну, так я, і, і ми добули лисі сім, е, сім заліза з вами і в прошлій серії. Та я хочу, хочу чум построїти дом, я це вже вам сказав, і він буде із кругляку. Я ще хочу зробити свій оцей порт, е, в як, невеличкий порт свій, я хочу ще зробити, в якому буде мій човен. Маленький човен. Зараз подивлюся, скільки блоків на скільки блоків я тут поставив. На два, ще плюс два, і буде в мене ось такий дім. Ось такий. Він за розміром буде. Раз, два. Раз, два. Все, ось такий дім в мене буде. Мені й- до нього треба ще зробити ступеньки, щоб я міг залазити, на, щоб построїти кришу. Це дуже круто. Та я ще хочу скрафтити собі, собі ще одне ліжко. Ну, ну, я не так сильно його хочу. Краще дом зроблю собі.
Я думаю, ви зі мною будете, будете за, щоб я построїв замість ліжка шкадім. Це буде більш прикольно. На, на, і я хочу в цьому домі зробити собі якусь, ну, музичну частинку маленьку. І це буде, буде робити, пам'ятаєте, прошлу, позавпрошле чи прошле відео, то я був в прошлій серії, я був, був в этому, як його там, в шахті, і там я знайшов багато то з... Ой, якого в прошлій серії? Рі, рі, ой, я, я ж зібрав купу дерева, і я ж тоді зробив собі, собі пол в, старо, в старому мого, моєму домі, я зробив пол з кнопок. І я хочу з кнопок зробити і тут пол. Це буде мій музичний центр, можна так сказати. Ну, лайкосики вже всі поставили, надіюсь. І, ну все, я майже дім закінчив. Ось сюди ставимо ось такі ступеньки. Це, це можна вже прибрати. І робимо найлегший дах, який я вмію. Це просто ось так, ось так. Так же само з іншої сторони. Сторони робимо такий же самий. Щас дерево це від, виріжу, ну, зламаю тут дерево. А, і щоб зробити собі. І я зараз нагадаю вам, як робити той крафт, із чого я хочу зробити пол. Піл. І ось такий в мене буде дім. Вже вечоріє, і я буду до більше шанс вже спати. Ти, ти, я не знаю, що мені далі робити. Ти, як, як мені зробити дім ще краще. У мене тут буде шахта та склад. А поки що тут мій дім. Такі ось штуки. Зараз подивимося, як вони крафтяться. Ці оці штуки. Ну, і як вони крафтяться. Зараз усе відключу. Ось, ось так вони крафтяться. Це дві палички. Ось так. Ось так вони крафтяться. Ось так вони виглядають. Ну, я все, я спати. Ти ставте лайкосики, як вам я і сказав, і будемо продовжити відео. Я вам ще раз нагадаю.
Гадаю, якщо ви не будете ставити лайки, то я почну новий сезон і це і не буду робити. Або, може бути, навіть не буду знімати більше відоси. Так що підписуйтеся побільше. І я і не знав, що можна такі робити, робити дома з такими крутими кришами. Ви вообще побачите. Я ще хочу вам показати, як зробити камін. Він робиться дуже легко. Пробиваємо ось так. Ось так. А, я не там пробиваю. Оце прикол. Оце прикол. Я оце должен знести, тому що воно тут не должно бути. І ось тут я должен копнути. Під себе. І ще один під себе. Так, провірити, чи я все тут правильно зробив. Потім ми зробимо тут собі камін. Ні, я зроблю собі, собі мангал через дім. Оце буде круто. Ну, якби дім майже готовий. Майже ще зовсім трошечки. І все. Я зараз зроблю собі красивезний камінчик. Ось так. Біля дому. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ай, опять ламати. Неправильно поставив. Ось так. Ось тут ставимо. Потім ставимо ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. І зараз ми зробимо ось тут ось таку кришку. Кришку можна навіть сказати. І ви, якщо ви не знаєте, що можна зробити ти собі оце, як його там, е, мангал дуже легко. Ось таку кришку робимо. Якщо, якщо в мене є дерево, то це дуже добре. Пошукати в скринях треба буде. Якщо його в мене нема, не тут. Я ж в той серії помер. Я, я всі речі зібрав, і я в той серії поза кадром вийшов з печери. Тому що я, я поза кадром вийшов з печери, тому що мені вже не хотілося йти нікуди, і в мене немає ні вугілля, ні дерева. І це дуже мені не нравиться. А вугілля в мене де? В печері. А, і цю печеру я, я в прошлом відео дозробив, і ці відео для початківців. Це в них я можу показати, які крафти робити, робити і всяке таке. Тільки де мені зараз взяти вугілля? Це одна проблема. Це дуже-дуже велика проблема. Де мені взяти вугілля? Тут же його не должно бути в полойки. А, я зробив трохи ступеньки в шахту.
Собі добути трошечки зовсім вугілля. Це зомбак. Все, я валю. Я не люблю зомбі. Він вроді би там застряв і що? Я туди не полізу. Я зовсім не люблю зомбаків, тому що вони так тихо ходять і їх не почу... ну, не почуєш здали... збли... зблизі. Я їх не дуже вже долюбляю тому. Ну, тут в мене немає вугілля, та ви що, правда? Це страх, а не вообще щось. Немає вугілля. Їжі нема. А що, це в мене так мало їжі? У мене немає їжі і пів... Та що в мене так мало серця? Сердець. Ай, капець, капець, капець. А, вам розказати прикол. Якщо взяти гравій, два куска, накинуть на себе в домі, на його, і у вас всі житті возобновляться це і все. Ось так, я зараз вам покажу. Лайфхак дуже крутий. Він дуже мені подобається. Мені, мені його друг показав. А я вам нагадаю, що мені лише вісім років. Я в прошлій серії про. Ой, в першій серії, пробачте, я сказав, що, що я мені де. Ой, які дев'ять, сім років, то мені взагалі вісім. І я вже знімаю третю серію, я вам це сказав. І я хочу, що в цій серії построїти камін, так, це все. Я не знаю, де мені видобути. Точно, а ви знали, що можна зробити з ось так. Зараз ми зробимо собі під уголок. А, а так що? Треба іменно ось так. Ось так. Треба два піска поставити. Треба забудуватися, щоб я не відходив ні в яку сторону. Зараз я вам покажу прикол. Ось ви ось так поставили, накидуєте на себе пісок, вмираєте, і зараз вам я прикол покажу. Ось, ви вмерли, так? У вас повно життів, повно їжі, їжі, бачите? Потім ідемо біля дому мого і забираємо все, всі свої речі.
Ось, о, дуже легко, як возобновити собі всю їжу. Е, Це дуже крутий прикол, і це можна робити з гравієм та піском, тільки треба забудуватися краще. Чи мені треба видобути залізо? Ой, яке залізо? Зо дерево? Дерево, щоб, щоб, щоб зроб... переплавити його в пічі, чи вийде вугілля, а із вугілля зробити собі камін. Ну, якби не камін, а більше. Ще оцю, як його там, ну, вог... костер, якби. Я не пам'ятаю, як він робиться, зараз вспоминати буду. А, я вам сказав, що я граю на телефоні, так що і знімаю відоси. І пробачте, якщо в мене, в мене перше відео якось неправильно виложилось. Я не можу нічого з тим удіяти, так що дивіться усі серії. І я зараз дуже швиденько зроблю собі камінчик. А, що правда. Що мені тепер робити? В мене немає заліза. На чому плавати? Що ще дерево треба видобувати? Що і тут пусто? Так можна ж на... А на чому мені вижарити весь страх? Ненавижу. Дерево хоч і дуже страх як треба, але я так не люблю його видобувати. Тому що, що та позже ж я не дуже люблю крафтити. Та ти плохо знаю його крафт, а, а треба ж ви. А якщо нема вугілля, то прийдеться дерево, дерево, на дереві жарити. Треба половину перекрафтити в палки. А як крафтяться палки? Ви можете напомнити, я забув як. А, точно, я не ж неправильно роблю. Це ж. А чого я сразу так не додумався зробити? Та ви що, правда? Палиці. А, ось як він робиться. Я вам показав. Мені треба дерево, а в мене ще він воно є? Ні, в мене його нема. Фух. Так, ось о палиці, ось о дерево. Тепер мені на ньому треба пожарити інше, де на досках сках, е, треба пожарити дерево і вийде в мене, в мене одне вугілля. Мені цього хватить.
Хватить. Дальше мені треба поставити вроді би ось та. Ні, я все неправильно роблю. Все, я входжу ось сюди. Я вже не буду це робити. Ось так, багаття одне. Зараз я вам покажу, як зробити крутезний камін. Якщо ще день. Да, ще день, вже вечоріє. Ось о мій камін. Ось о, як він виглядає. А я там дирку зробив вообще? Я забув, чи я там дирку зробив. А я дирку там не зробив. А я дирку там не зробив. Чи хіба зробив? Да, я не зробив дирку. Мені треба ось так пробити. Ну все, камін готовий. На цьому каміні можна навіть м'ясо жарити. Це найкраще все, що можна на ньому жарити. М'ясо! Ну, ми на цьому ми через... Ми скоро будемо закінчувати серію, так що ставте лайкосики, і ще ми зробимо, перенесемо всі мої речі. Я зараз забіжу в дом, посплю, перенесемо всі мої речі. Чи і все. І на цьому серію закінчимо. Зараз. А я поза кадром, я сказав, піднявся з печери з прошлого відео. І я зараз хочу, хочу перенести всі свої речі. Раз. От би дві, дві скрині зразу ламалися. Тоді б було б добре. Раз і два. І останні штрихи. Це мій музикальний центр. Ну, все, мій музи... все, я переїжджаю, переїхав. А мені ще ці двері потребуються і все. А, ну я ще можу переждати, поки всі зомбаки мруть і скелетики. А, я не дуже люблю на ліси, тому що на них зомбі можуть спрятатися і нажегтися це під деревами. Вам я це, це, і вони не завжди жди, можуть перез... Ну, ви поняли. Зомбі, зомбі та скелети, вони ж на сонці. Ці, ну, ви поняли. Ну, ви, ну, якби пережарюються, чи як це називається. І щоб павуки не залазили сюди, треба поставити по дві ось такі штучки. І що далі? Ми поставимо тут міні-музикальний центр, ось так. Зараз я вам побільше звук зроблю.
Ч- ч- чуєте оці штуки? Я, я знімаю звук і далі що ми будемо робити? Ми зараз поставимо дуже компактний кно, кно всі речі мої. Це дуже компактно виходить. Пробиваємо ось тут дирку. Тут ставимо ліжко. Треба забрати всі речі. Ліжко. Шко тут скрині. Скрині дві. Потім ми ставимо ось тут піч та ось тут верстак. Це дуже компактне жилье, і в ньому все поміщається, навіть музикальний центр. Я вам зараз покажу прикол. Якщо ви зараз я знайду хоча б одну когось. А, валю, валю, валю. Якусь любу тварину, яку я можу завалити. Бачите, мені м'ясо випало. Ми зараз йдемо до каміна мого, і воно там пережариться. Зараз ви все побачите. Ось ось так. Через пару хвилин воно, ну, через десять секунд воно ви, вилетить. Зараз я вам покажу. Або через той вихід, або через цей. Більше шанс через цей. Цей буде в п'ятнадцять разів краще. Зараз воно дожарюється. Дожарився ти там вже. І я хочу закінчити серію, рію, коли дожариться м'ясо зразу. Так що до побачення, м'ясо вже дожарилося, ви там бачите. Я вам зараз одне покажу. Ось дуже круте. Ось, о, що? Вам покажу. Мені треба спеціальні сходи зробити сюди. Я міг сюди залазити. Ось, о, ось, о, пирого, приготовлена кур, курка. І все. Ну, до побачення. На цьому серію ми закінчимо. Чому? Ну, ну, все, до побачення.